Мазаріні ще один сорт, через якого ведуться жваві суперечки на форумах городників. У одних помідори виростають великі та цукристі, у інших звичайних розмірів і невидатного смаку. Треті скаржаться. Раніше мазарини був великим, зараз дрібніше, а причина цього разу не в пересортиці. Насправді є два мазаріні, причому автором кожного з них є шанована і добре відома агрофірма. Історія двох різних томатів під однією назвою мазаріні. Вивчаючи відгуки про цей сорт, датовані різними роками, зіткнулася з протиріччями, причому занадто явними. У різних відгуках городників мазаріні то детермінантний гібрид, то індетермінантний сорт. Ажіотаж з приводу новинки піднявся ще в 2008 році. Форумчани ділилися планами посіяти саме мазаріні. Не в кожному місті продавалися насіння, а бажання виростити великі, м'ясисті і добре розрекламовані помідори було таке велике, що деякі ділилися один з одним насінням, висилаючи їх поштою, але більшість виписували насіння на сайті виробника, агрофірми «Біотехніка». В ту пору плутанини ще не було, все вирощували і хвалили мазаріні, називаючи його врожайним аналогом бичачого серця, але вже з 2011 року почалися суперечки в дусі: якийсь у вас не той мазаріні, напевно, він виродився, або, навпаки, цей, швидше за все, покращений, але зовсім на колишній не схожий. Списати це все на пересортицю вже не вийде. Виявилося, різні томати під одним і тим же назвою вивели дві агрофірми – «Аеліта» і «Біотехніка». Згідно Держреєстру рослин, оригінатором томатів Мазаріні є фірма «Аеліта». Саме її співробітники в 2012 році подали заявку в комісію з сортовипробування. Вже через рік томат отримав статус селекційного досягнення, внесений до єдиного переліку з описом сортових ознак, районований для всіх регіонів РФ. Але і мазаріні від біотехніки не можна обійти увагою, адже це саме його насіння в 2008 так хотіли придбати городники, а на сьогодні вирощують хто 5, а хто і 10 років поспіль. Компанія «Біотехніка» заснована в 1990 році і пишається своїми селекційними досягненнями, одне з яких – томат-гігант Мазаріні. Поки в галузі насінництва не навели порядки і існують такі казуси, як різні томати під однією назвою, нам доведеться розбиратися самим в особливостях двох різних мазаріні. Таблиця порівняння характеристик томатів мазарини від еліти і біотехніки, ознак мазаріні від еліти, мазарини від біотехніки, гібрид або сорт, гібрид F1 сорт. Термін дозрівання днів 95 105 тисяч 110 1 1 5 тип куща детермінантний індетермінантний. Висота куща СМ 1 1 0 130 тисяч 150 1 8 0 перше суцвіття после 6 листа 8 9 листа, наступні суцвіття кожні 1, 2 листа 2, 3 листа, кількість плодів 205 65 6 форма плодів, округла з носиком.
Витягнута серцеподібна, колір плодов красний, яскраво-малиновий, вага плодів 150-190 тисяч 300-400. Перші по 700-800 салатний і для цільноплідного консервування, салатний. Додаткова інформація про різні томатах мазаріні. Є ще додаткова інформація від Аеліти про її мазаріні, число насіннєвих камер 3-4, врожайність 13,5-14 км2, 9-7, плодів стандартного розміру і форми. Гібрид стійкий до вірусів тютюнової мозаїки і чорної плямистості. Обидві фірми Аеліта і Біотехніка говорять про відмінний смак своїх томатів, м'якоть м'ясиста, цукриста. Мене дивує ця плутанина з сортами. А що тоді продають інші фірми під назвою Мазаріні? Наочний приклад у відео. У городника з насіння мазаріні від сибірського саду виріс кущик висотою 50 см, хоча в описі на пакеті вказується, що це індетермінантний, тобто високорослий томат. Відео Мазаріні від сибірського саду. Думаю, варто зупинитися на версії, що існує два мазаріні, обидва є результатом різних селекцій, які проводилися двома відомими насінницькими компаніями. Тільки одна фірма створила сорт раніше Біотехніка, а друга пізніше Аеліта, але внесла його в держреєстр. Той же Сибірський сад продає насіння мазаріні, Біотехніка і мазаріні, Сибсад, пакети різні, але опису на них однакові, збігаються з характеристиками томата від біотехніки. А що виростає з насіння мазаріні, Сибсад ми вже побачили, Седек теж продає насіння мазарини з описом томатів від біотехніки, тобто середньостиглих, індетермінантних і великоплідних. Виходить, саме ці томати більш популярні, хоча б тому, що вирощуються городниками вже більше 10 років, це старий і відомий сорт. Відео. Огляд томата мазаріні від Федора. Особливості вирощування індетермінантних томатів мазаріні, біотехніка. Індетермінантні сорти з необмеженим зростанням стебла та ще середнього терміну дозрівання традиційно вирощують в теплицях і лише на півдні, у відкритому ґрунті. Посів на розсаду робіть на початку березня. Теплицю рослини можна пересаджувати в травні, а у відкритий ґрунт – в червні. У розсадний період високорослі сорти доставляють незручність тим, що їх стебла виростають довгими і нестійкими, завалюються набік, викривляються. Тому доведеться зробити 2-3 пікіровки в тару побільше, іноді підсипати свіжу землю, при необхідності підв'язувати. Між пересадками дайте по одній підгодівлі комплексним добривом для розсади, наприклад, Фертикою Люкс, щоб отримати максимальний урожай мазаріні від біотехніки. Варто прислухатися до рекомендацій виробника. При висадці на постійне місце розміщуйте на кожен квадратний метр грядки не більше 3 рослин, у кожну посадкову ямку внести один стл суміші суперфосфату і сульфату калію, тобто попередньо потрібно змішати ці добрива 1:1, поливайте тільки при сильній посухи, мабуть, у цього сорту дуже потужний корінь, здатний добувати воду самостійно, а при надлишку вологи він може загнити. Формуйте кущі в два стебла, на кожному залишайте по 3-4 кисті, як тільки закладеться остання, третя або четверта кисть, відступите 1-2 листа і прищипніть верхівку. У фазі наливу плодів підгодуйте сульфатом магнію 3,0 г на 10 води. Це добриво покращує смак плодів, стимулює утворення цукрів. Під час дозрівання видаляйте старі, жовтіючі листя, звичайно. Високорослі томати потрібно підв'язувати до шпалери або високим кілків, якщо ви живете в регіоні з коротким влітку або погода в цьому сезоні дощова, а ви ще й вирішили виростити індетермінантний сорт у відкритому ґрунті, то формуйте кущ в одне стебло з тією ж кількістю кистей на ньому 3-4. Плоди виростуть великими і встигнуть дозріти або хоча б досягти бланжевої стиглості. Призначення цього сорту салатне. Помідори дуже смачні в свіжому вигляді, підходять для виготовлення томатного соку і пасти. Особливості вирощування детермінантних томатів Мазаріні, Аеліта. Скоростиглий і детермінантний гібрид вирощувати простіше, він прекрасно себе показує і в теплиці, і у відкритому ґрунті, встигає налити плоди в будь-якому українському регіоні. Агрофірма Аеліта теж дає рекомендації по вирощуванню томата Мазаріні. Посів на розсаду з 20 березня по 10 квітня. Обов'язкова одна пікіровка в фазі 1-2 справжніх листків, оптимальний вік розсади для висадки на грядку 45-55 днів, терміни висадки з 15 травня по 5 червня, у відкритий ґрунт, коли припиняться нічні заморозки, а в теплицю на 2-3 тижні раніше. Щільність розміщення на постійному місці 4-5 рослин на квадратний метр. Тобто за схемою 4-0-5-0 після висадки класичний догляд, поливи, розпушування ґрунту, прополки і підгодівлі. Для підгодівлі можна купити спеціальне комплексне добриво для томатів «Червоний богатир», чистий аркуш, агрікола та ін. І вносити його кожні 2 тижні, включаючи і розсадний період. Поливайте 1-2 рази в тиждень так, щоб промочити весь пласт землі, в якому залягають коріння, хоч кущ має обмежений зріст, але досить високий, більше метра, значить, буде потрібна підв'язка. Про формування на сайті Еліти нічого не говориться, але всі детермінантні сорти традиційно вирощують з видаленням пасинків тільки до першої кисті. Всі інші розгалуження залишають, якщо вирощувати в одне стебло, то плодів буде мало в кінці липня. Початку серпня прищипніть всі верхівки і видаліть квітучі кисті, з них вже не встигнуть сформуватися і вирости плоди. Призначення зрілих помідорів універсальне. Найперші, звичайно, Будуть з'їдені свіжими, надлишки врожаю заготовляють на зиму у вигляді всіляких солінь, салатів, лечо, закусок. Відгуки городників. Мазаріні саджу четвертий рік, мені подобається, а на смак і колір все фломастери різні, умови вирощування жорсткі, якщо не жорстокі. Минулого літа хороший урожай був і в теплиці, і в відкритому ґрунті, незважаючи на вселенську сушу і полив безпосередньо з колодязя, до речі, не розтріскалися. Дмитрій. В томат помідорцом форюм каталог сортов 0 0 0 0 7 0 0 1 8 0 0 8 0 0 8. Моя думка, мазаріні томат швидше красивий, ніж смачний, тобто він смачний, але не так, щоб прямо ах, буду вирощувати в цьому році, тому що він дуже красивий. Помідора велика, важка і досить рівна, ну не настільки, звичайно, як на картинці з насінням, але все одно вирощувати буду в один стовбур, щоб отримати на першій кисті томати побільше, якщо вести в два стовбури, то плодів буде побільше, але вони дрібніше, адже саме цей сорт вирощується в тому числі і в естетичних цілях. Помідоровед. В томат помідор цом форюм каталог сортов 0 0 0 0 7 0 0 1 8 0 0 8 0 0 8. Мазаріні, я задоволена. Садила 3 роки і завжди була з хорошим урожаєм. Плоди знімаю зеленими, визріти вони не встигають через клімату, принаймні в ці роки. Наїнахтп. Дача в Твюлофі версіон індекс 18275 Мазаріні. Просто чудовий сорт, плоди великі, навіть якщо не нормувати, і дійсно солодкі. Я збирала червоними з куща. Ми проводили в кінці літа дегустацію помідор, наші друзі теж брали участь. Так результати були наступні: один місце. Серюга, його ще подовик називають, персолодкий, серцеподібної форми. 2 місце, Мазаріні, 3 місце, хурма і малахітова шкатулка, 4 місце, рожевий слон, інші сорти зайняли нижче, тому не буду про них писати. Імхо рожевий слон має дуже середній смак, принаймні під час дегустації, коли порівнюєш, він дуже поступається тому ж Мазаріні і Севрюзі. Всі сорти вирощували в теплиці, дегустували тільки салатні великоплідні Веахт. Дача в Твюлофі версіон індекс 18275. Хтл, може я помиляюся, але кардинал і Мазаріні – це або один сорт, або сорти-близнюки. Його ще називають кардинал Мазаріні, а так про Мазаріні дуже суперечливі відгуки. Кому то дуже подобається, хтось вважає, що не варто на цей розхвалений сорт витрачати і час, і місце. Це, напевно, за прислів'ям, одна мучка та різні ручки, ну пересорт має значення і погода. Треба все сорти відчувати під себе, шукати свій самий, самий. Ліліпуточка хтс. Форюмгою серю 3 178517.
Паг 27 у продажу можна знайти як мінімум два різних томата під однією назвою мазаріні. Щоб виростити саме те, що хочете, купуйте насіння на сайті виробника або в магазинах свого міста, але у фірмовій упаковці з логотипом компанії автора. У кожного з двох мазаріні своя технологія вирощування.